Gotham by Gaslight – скасована гра про Бетмена, яка базувалася на одноіменному коміксі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Гра розроблялася Day one Studios, яка розробляла третю частину в серії F E A R. Видавцем гри могли бути T H Q, але через те, що вони відхилили цю ідею, розробка гри була зупинена, а пізніше взагалі скасована. І здається, що вже немає що сказати, крім того, як показати злитий геймплейний футаж з прототипу гри, який розробники зробили, щоб показати, як виглядала б їхня гра. Але я б хотів поговорити про те, якою могла бути гра, і чи дійсно ми втратили гідну гру про Батмана, чи все ж таки це не так. Події гри повинні були відбуватися в Готемі. Місто було показано в часи дев'ятнадцятого століття у стімпанк стилі. По сюжету Бетмен повинен був протистояти Джеку Різнику, і, по-моєму, вже з цього моменту це звучить досить цікаво, тому що я з тих, кому подобається таке, тобто я люблю детективи, трилери, всілякі розслідування з похмурою та загадковою атмосферою і тому подібне. Але, на жаль, T H Q відмовились фінансувати гру, тому що вони не були впевнені в її успіху, і логічно, що її розробка не просунулася далі прототипу. Ну, як це буває, війна злили геймплей прототипу, декілька скрінів з меню гри і все. Тобто відомо, що гра розроблялася для PlayStation три та Xbox триста шістдесят в дві тисячі дев'ятому та дві тисячі десятому роках, і вона повинна була бути шутером від першої особи, тому що, по-перше, розробники з Day one Studios розробляли стрілянки, стрілянки, смішне слово, а по-друге, більш детальніше про геймплей гри можна дізнатися з одного зі скріншотів гри. На ньому ми можемо побачити, що Бетмен міг робити, а він міг бігати, рухатися, а також присідати. Ну, це канон будь-якого шутера. Цікаво, можна виділити ліхтар, для чого ми могли б його використовувати, я не знаю. Можливо, були б темні місця, в яких без ліхтарика нікуди. Також ми могли кидати гранати, стріляти, ну для шутера це теж стандарт, але мені цікаво, чим стріляти, тому що Бетмен людей не вбиває.
What are you waiting for?
Найцікавіше особисто для мене це слоумо, тобто можливо це означає, що Батман міг би робити як Максим Пейн. Але цього ми вже не дізнаємось. Також на іншому скріншоті можна побачити деякі види зброї. Яка зброя зліва, я не знаю, а ось зверху це гак для захоплення, думаю, для чого він пояснювати не треба. Також справа є болуси, що це читайте тут. Прочитали? Ок, тоді я ще додам, що по суті гра виглядала круто вже на етапі прототипу, тільки фізика плащу чого коштує. Але, на жаль, так сталося, що T H Q відмовилися інвестувати в проєкт, думаючи, що він не окупиться. І хто знає, можливо, якби вони не відмовилися, то успіх гри врятував би їх від банкрутства в дві тисячі дванадцятому році. Але в той же час ми, можливо, не отримали б шедевральну та легендарну серію ігор про чоловіка в костюмі кажана, і я про Batman Arkham від Rocksteady Studios. Також, якщо цікаво, по коміксу, по якому мала бути гра, є мультфільм, який вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році. Можете ознайомитися. У мене все.